Вві сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну.
24 серпня 1991 року Верховна Рада України урочисто проголосила Акт Незалежності України та створення самостійної держави України. У цей історичний документ він виражає волю українського народу, його право на самовизначення, передбачене ООН та іншими міжнародно-правовими документами, і продовжує тисячолітню традицію державотворення в Україні, стверджуючи, що територія України є неподільною, що на цій території мають чинність виключно Конституція і закон України.
Наш народ ішов до цього свята через утиски, в'язниці і Сибіри. Йшов довго, впродовж усієї історії її незалежності, від Київської Русі й до наших днів. На цьому шляху загинула незліченна кількість кращих синів і дочок України, які відстоювали її незалежність. Але найтяжчим гріхом українців вважалося любити свою землю.
Ми пам'ятаємо, що рідне слово було втоплене в землю, його висміював і забував зденаціоналізований обиватель. В умовах незалежності нашої держави українська мова, хоч і без труднощів, поступає гідне місце в нашому суспільстві. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Стоїть гора високая, попід горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, мов скло вода блистить, зеленою, кудись вона біжить, долиною зеленою, кудись вона біжить, край берега у затишку прив'язані човни, там три верби схилилися, мов журяться вони. Там три верби схилилися, мов журяться вони. До тебе, люба річенько, ще вернеться весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона. А молодість не вернеться, не вернеться вона.
Воскреснемо, брати і сестри, бо земля наша, хоч і була розп'ята на хресті історії, але свята. Воскреснемо, бо ми вічно були на цій Богом даній землі як народ, і наше рідне небо пошле нам силу для життя. Воскреснемо, бо світить нам у віки пророцтво Тараса: не вмирає душа наша, не вмирає воля. Україна – це наша доля, яку як матір не вибирають.
Вистраждавши, виборовши собі волю, Україна має тепер державні символи – герб, прапор і гімн, які уособлюють її історію і її сутність.
Мені над оце більш нічого не треба, домівка матусі, волошки в житах. Вишневий світанок полив'яне небо і сиза роса на траві при шляхах. Таке все тут миле, доступне і гідне, високі тополі і тихе село. Таке сокровенне, насушне і рідне, воно в мою душу навіки вросло.
Коралі калини і мамині очі, і доля з лелечого, наче крила. Я більшого щастя на світі не хочу, щоб лиш Україна міцніла й жила.
У кожного народу є свої улюблені речі, дерева, рослини. Верба, калина й барвінок – це невіддільні атрибути українського народу. Верба – символ краси, непереривності життя, вона дуже живуча. З давніх давен в Україні вербу вважали святим деревом. Калина – це дерево українського роду. Вона пов'язується з народженням. А оскільки ягоди калини червоні, то й стали вони символом крові та невмирущості роду. Ось тому на весільних дівочих і навіть парубочих сорочках, на рушниках вишивалися кетяги калини.
Говорила мати: не забудься, сину, як будуєш хату, посади калину, бо вогненна наша кров червона, зоряна калина і краса, і врода нашої країни і нашого народу. Пам'ятаєш, сину, що казала мати, посади калину в себе біля хати.
Де Дніпро нашкодить хвилі, рве стрімкі пороги, там країна вся зелена, славний край розлогий. Там козацтво виростало, слави, волі здобувало. Україно, Україно, славний край козачий.
Ой, на горі вогонь горить, а в долині козак лежить. Ой, на горі вогонь горить, а в долині козак лежить. Копав, копав, та й убився, над ним коник зажурився. Копав, копав, та й убився, над ним коник зажурився. Не стій, коню, наді мною, не бий землю під собою. Не стій, коню, наді мною, не бий землю під собою, бо ти землі не доб'єшся, мене парня Не дождешся, бо ти землі не доб'єшся, мене парня не дождешся, а ти біжи під батьків двір, стукни, грюкни об частокіл, а ти біжи під батьків двір, стукни, грюкни об частокіл, вийде мати сінця дати, ще й про сина розпитати, вийде мати сінця дати, ще й про сина розпитати. Ой, конику вороненький, де ж мій синок молоденький? Ой, конику вороненький, де ж мій синок молоденький? Візьми, мати, піску жменю, посій його на каменю. Візьми, мати, піску жменю, посій його на каменю. Як той пісок тобі зійде, твій синочок з війська прийде, як той пісок тобі зійде, твій синочок з війська прийде.
В боротьбі за незалежність України ми передовсім зобов'язані українському козацтву. Очолювали його гетьмани й старшини. Сьогодні у генах українського народу відображається козацька слава, дух лицарства.
Козак – це смілива, чесна людина, найдорожче йому батьківщина. Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за нещасну народну долю.
Ой, полечко, поле, туманом повито, а на тому полі два козаки вбито, а на тому полі два козаки вбито. Один козак вбитий, багата родина, другий козак вбитий, бідна сиротина, другий козак вбитий, бідна сиротина. На багатім сині вишита сорочка, а на сиротині нема ні шнурочка, а на сиротині нема ні шнурочка. Над багатим сином плаче вся родина, а над сиротою молода дівчина, а над сиротою молода дівчина. Над багатим сином висока могила, а над сиротою червона калина, а над сиротою червона калина.
Українці мають усі підстави пишатися тим, що їхня батьківщина мала славні періоди в історії, справді легендарних героїв, які мужньо переживали найкращі випробування та не скорилися. Ми можемо пишатися тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а лише захищала себе від ласих на чуже добро близьких та далеких сусідів.
У ріднім краю зелен гай шумить, я знати рад, про що він мріє, снить. Я слухав, чув, як кожна деревина шуміла ніжне слово Україна. О Боже, дай повік любити край, де квітка, пташка і зелений гай, де кожна вірна тій землі дитина єдиним словом Україна.
Важливо те, що ми дізналися від дитинства аж до скону, всі ми добре знаємо, що звемося українці й українських предків маємо. Батько, мати, брат, сестриця і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу.
Бо родитись українцем – це велика честь і слава, рідний край свій полюбити – найважливіша з усіх справа. Українці й українки всі кохають до загину славну землю батьків своїх, свою рідну Україну.
Немає на світі найкращого неба, ніж небо над Україною. Немає найкращої землі, ніж наша славна Україна.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу. Плету весняні квіти долінка, і піду я назустріч своїй долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять, за вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що в зірках, що я живу на Україні.
що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові. Іду до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що в зірках, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що в зірках, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові.
Настала переміна. У цьому ж ні найменшого гріха. На Україні буде Україна, а не чиясь окраїна глуха. Це так природньо, так здається просто, що генієм омріяне пророцтво урешті-решт усе таки збулось.
Сьогодні ми ближче торкнулися історії, в якій корінь українського роду. Важко, дуже важко спідводитися з колін, позбуватися рабської покори, але в сім'ї народів ми зможемо знайти гідне місце як вільний народ. Тож шануймо себе і свою гідність, і шановані будемо іншими.
Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме сам дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще вчора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Чорні ночі нам не спати, і з тривогами своїми, всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з головою, ми не станем на коліна, станем ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
З Днем Незалежності, українці!
Дякуємо за увагу!